З нами на зв'язку Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, державного управління та політики. Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочемо обговорити з вами скандальне призначення послом в України в Болгарії призначили Олесю Ілащук, яка раніше не мала жодного стосунку до дипломатичної роботи, не має досвіду, але МЗС українське каже, що в цьому немає нічого страшного, це поширена практика у світі і закликає не давати негативну оцінку відразу ж. То що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що головна проблема цього кейсу насправді полягає не в тому, що вона не має дипломатичного досвіду, а в першу чергу в тому, що МЗС, нажаль, прокомунікував цю історію геть погано. І, по-перше, з'ясувалося багато нових подробиць її біографії, які не є прийнятними для українського дипломата, особливо під час війни, тому що вона займалася відверто антинауковими і сумнівними практиками. І в тому числі, ну, ми розуміємо, що коли людина позиціонує себе як психолога, а в той же самий час вона пропагандує те, що не піддається науковому аналізу, це вже викликає певні проблеми, певні питання. По-друге, проблема не тільки в відсутності досвіду у дипломатії, проблема в першу чергу в відсутності будь-якого досвіду публічної політики. Тому що у нас було багато послів, які були народними депутатами, представляли Україну в ОБСЄ, багато послів військових, які все ж таки розуміють специфіку завдань, які перед ними стоять. Навіть посол-бізнесмен, який працює з Болгарією чи хоча б з Балканським регіоном, був би доречним. А тут ми бачимо просто призначення людини геть чужої цій професії і цій спеціалізації. І в цьому, я вважаю, головна проблема цього кейсу. А далі вже почалася ще більш ганебна історія, коли вона сама почала комунікувати, тому що могла б хоча б певний час відмовчатися, нічого не говорити, не виходити з публічною комунікацією.
А як...
Але вона написала багато звинувачень, багато образ поважним журналістам, які є профільними міжнародниками, і це ще більше посилило скандал. Тому історія дійсно достатньо гидна.
От дійсно, пане Юрію, написала вона, що всі, хто критикує це призначення, працюють на Росію. Це якийсь такий, ну, так собі прийом, скажімо так, дійсно.
Для дипломата, розумієте, можна не бути дипломатом за освітою, але усіх своїх критиків заносити відразу у російські агенти – це помилка навіть з точки зору комунікації з тими, хто сумнівається. Ну, як спеціаліст цього питання можу сказати, якщо ти хочеш, щоб люди, які сумніваються в твоїй компетенції, тобі вірили, ти маєш бути достатньо виваженою, спокійною, наводити сильні аргументи. Вона там анонсувала, що буде опублікована її офіційна біографія, але якщо ти виходиш відповідати на звинувачення в тому, що в тебе фейкова біографія, ти спочатку, мабуть, публікуєш біографію, а потім вже щось комунікуєш. Але в цьому кейсі все було зроблено дуже, дуже погано.
Пане Юрію, а який ви бачите вихід із цієї скандальної ситуації? Чи взагалі він існує? Ну і дійсно, наскільки ми ризикуємо репутацію своєї держави, зокрема в цій стратегічній партнерці країні Болгарії, та ну і взагалі, чи є вихід?
Вихід дуже простий. По-перше, її звільнити відразу, якомога швидше. Це вихід, щоб вийти з цього скандалу. Що стосується збитків, ну, насправді тут людям, які приймали рішення її призначити, дуже пощастило, бо наразі допомога Україні мало залежить від окремих послів. Це стратегія загальноєвропейська, вирішується на більш високому рівні, ніж посол, і тому тактичних загроз не особливо, але для нашого реноме це дійсно мінус. Знову ж таки, треба розуміти, що така практика призначати послами казна кого, вона має загальносвітову тенденцію. Багато хто це робить, і практика дивитися на послів як на синекуру, це взагалі достатньо розповсюджена історія для Східної Європи. Інше питання, що це проблема не для наших відносин з ЄС, це проблема скоріше нашої кадрової політики. Тому я б не став переоцінювати навіть якийсь конкретний негативний вплив, це скоріше негатив такого, знаєте, інституційного спрямування, тому що він знецінює роботу реальних дипломатів, там, реальних бізнесменів, які працюють на цих ринках, реальних політиків. І в цьому головна загроза цього кейсу. А вихід дуже простий. Треба її звільнити, призначити кадрового дипломата. Все.
Пане Юрію, то ви вважаєте, що все-таки президент Зеленський її звільнить, чи, можливо, пані Ілащук сама напише заяву на звільнення?
Ви знаєте, судячи з того, як вона комунікує, розраховувати, що вона знайде в собі адекватність і подасть у відставку, я б не став. Ну, вона, очевидно, не дуже адекватно розуміється, в якій халепі вона зараз знаходиться. Тому я думаю, що або Зеленський її звільнить, або її дуже наполегливо попросять подати відставку. Тому побачимо. Знову ж таки, якщо я там бачу, що поки Болгарія взагалі ніяк не реагує, але є ще один варіант, він для нас найбільш ганебний, але теж дієвий, якщо Болгарія відкличе свій агрімент, тобто своє погодження її кандидатури. Але поки цього не відбувається. Це скоріше внутрішньоукраїнський скандал, і болгарські ЗМІ на нього особливо не реагують.
Пане Юрію, якраз хотів уточнити це питання, адже в МЗС зазначили, що дійсно Болгарія не заперечує проти такого призначення, а в яких випадках країна, в яку призначають посла, може його не прийняти? Для цього є якісь підстави, як це відбувається, ця процедура?
Дивіться, тут насправді зазвичай це суто формальна процедура, але є там випадки, якщо Україна історично складні відносини, там, не знаю, наприклад, ну, я думаю, що Україна-Росія у нас послів довго не буде, тому що я думаю, що після цієї війни ніякої Росії не буде. Але якщо ми беремо, наприклад, там, відносини Іран-Ірак, де була взаємна війна, або відносини Британії та, наприклад, Німеччини після Першої, Другої світової, там можуть не погоджувати кандидатів, які є сумнівними для країни, або там відзначалися якимись контроверсійними заявами, або відомі своєю некоректною публічною позицією, тоді може бути відмова. Але зазвичай це суто формальна історія.
Пане Юрію, а от знаємо, що є така процедура вручення вірчих грамот. Це проста формальність, чи може, наприклад, президент Болгарії відмовитись їх вручати чи забирати їх, так?
Ні, я думаю, що тут до цього не дійде насправді, тому що я так розумію, що саме Болгарію ця ситуація не дуже бентежить, тому що, повторюю, що практика подібних призначень, вона взагалі достатньо стандартна для Східної Європи, і дуже багато було подібних історій і в тій самій Болгарії, і в Румунії тощо. Але це історія про нас, і вона мене бентежить саме тим, що ми досі, призначаючи послів, орієнтуємося на якісь дивні критерії. Оце мене бентежить. А що думає Болгарія, якщо чесно, мені в цьому випадку не дуже цікаво. Болгарію, здається, ця ситуація взагалі не хвилює.
Ну і пане Юрію, багато кого з українців теж бентежить, що у нас досі на 10-му місяці війни залишається посол України у Білорусі, якого знову ж таки як школяра для биття викликають в МЗС за те, що нібито впала українська ракета на територію Білорусі. Я не можу зрозуміти, та як таке може трапитися, що ось білоруський посол напередодні вторгнення втік з України, а наш досі залишається, що він там робить, для чого він там сидить. Ну, це, як на мене, це якась ганьба.
Я скажу, я тут з вами не погоджуюсь з єдиної причини, бо поки наші дипломати можуть бути в Білорусі і користуються своєю недоторканністю, вони можуть виконувати певні роботи, пов'язані з українськими людьми, які опинилися в Білорусі або були вивезені в Білорусь чи в Росію. Вони можуть працювати з, умовно кажучи, з людьми, які володіють інформацією про білоруську армію, пересування. Ні, дипломати можуть виконувати дуже багато функцій, і на сьогодні, якщо з Росією дипломатичні відносини були розірвані саме через це, що, ну, в тому числі тому, що перебування там дипломатів втратило будь-який сенс. Перебування дипломатів у Білорусі все ще має, думаю, сенс, і тут немає ніякої насправді зради, тому що це не символічна історія, це чисто практична історія. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що багато людей, які були вивезені в Росію, або тікають з Росії у Європу, або якось через Білорусь вибираються. Тому тут, ну, треба розуміти, що є певні нюанси. Тому тут я зради немає.
Ні, ну можливо, там варто було залишити консулів якихось там, але чи повинен був там лишатись посол?
Мені здається, це не принципова історія, і ви ще враховуєте, будь ласка, таку акцепцію, що на відміну від багатих країн, навіть там, або країн, які претендують на якесь світове панування у своїй голові, як Росія, штатки українських посольств дуже нечисельні. Тому посол – це не тільки там умовно символічна фігура, це ще цілком робочий інструмент. І це теж треба розуміти, там немає у нас особливої можливості людьми розкидатися. А поки білоруська армія не задіяна у війні, немає сенсу, я думаю, і посла відкликати звідти. Тому що білоруська, навіть я скажу так, навіть військова інфраструктура Білорусі використовується проти України лише частково. Тобто там далеко не все, що може бути Росією використано, використовується.
Пане Юрію, хочемо ще до Болгарії вернутися, адже, от, зокрема, Юрій Бутусов, журналіст, написав, що Болгарія нам цікава з точки зору того, що в них є дуже багато радянського ще озброєння, і вони могли би його передати Україні, і, власне, тому дуже важливо там посилити дипломатичну роботу.
Угу.
То на фоні цього це призначення Ілащук, на що розраховує наша МЗС таким призначенням? Навіщо це було зроблено? Хто міг її лобіювати на цю посаду?
Дивіться, традиційно всі посли – це парафія Офісу президента. МЗС виконує лише формальну функцію, це перше. Або воно може рекомендувати, або не рекомендувати. По-друге, пан Бутусов, як завжди, іноді ігнорує реальність. Рішення про те, що Болгарія буде постачати нам зброю, було прийнято до призначення пані Ілащук. І це домовленість не рівня посла, це домовленість президентів, прем'єрів, міністрів закордонних справ, це домовленість лінії Європейського Союзу і НАТО.
Тому, власне, зброя від Болгарії буде і так надходити. Тут посол, до речі, взагалі ніяк не впливає, тому що постачання зброї – це принципово інший рівень прийняття рішень, ніж рівень посла.
Дякуємо, пане, вам за коментарі. Отже, нагадаю, Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, державного управління та політики, був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякую. Дякую вам.
Дякуємо.